Розкладання на множники виразів із коренями. Так само, як і вирази без коренів. Вирази з коренями розкладаються на множники за допомогою декількох способів і їх комбінацій. Значить, перше – це спільний множник винесення. Так само можна використати формули скороченого множення, групування чи ще щось таке. Так, давай спочатку запишемо, як буде виглядати винесення спільного множника з виразів з коренями. Наприклад, таке. Тут напишемо, що ми використовуємо. Ми використовуємо те, що будь-яке число можна представити як корінь з цього числа в квадраті або як добуток коренів з цього числа. Тобто ми вже таке записували з тобою, але в зворотньому порядку. Коли треба було розкрити дужки і перемножити, так? Ти використовувала те, що корінь з 7 помножити на корінь 7 – це 7, або корінь 7 в квадраті – це 7. Тут при розкладанні на множники ми в зворотньому порядку повинні це вміти використовувати. Тобто, наприклад, якщо в нас є такий вираз 7 плюс корінь з 7, то ми згадуємо, що 7 можна представити як корінь з 7 у квадраті або добуток двох коренів, плюс корінь з 7. І тоді ми бачимо, що ці два доданки мають спільний множник, корінь 7, який можна винести за дужки. Від першого доданку, який був в квадраті, тобто це фактично два таких множники, залишився ще один такий множник, а від другого залишилась одиниця, тому що там ми все забрали. Нагадую, що винесення спільного множника за дужки – це ділення. І тому, коли виносиш весь доданок за дужки, при діленні залишається одиниця. Ще, наприклад, корінь з 10 мінус корінь з 5. Тут трошки легше, тут вже обидва вирази з коренями. І 10 можна представити як добуток 5 і 2. І тоді виходить, що ми можемо уявити собі, ну, за властивостями коренів, що перше число – це добуток коренів, корінь з 5 і корінь з 2. І тоді ми бачимо, що в цих двох доданках є спільний множник. Який ти бачиш тут спільний множник?
5.
Корінь з 5. Обережно з цим. Тут корні. Корінь з 5, тому його можна винести за дужки. Від першого доданку що залишиться? Корінь з 2.
5.
А від другого доданку що залишиться?
1.
1, правильно. Це буде 1. Корінь з 2 мінус 1. Друге, це було винесення спільного множника за дужки. Тепер формули скороченого множення, як працюють в зворотньому порядку. Якщо в нас є різниця квадратів, ну, звичайна різниця квадратів, то вона розкладається на дві дужки – різниця і сума. Але якщо не буде квадратів, різницю квадратів так само можна застосувати, використовуючи оце, те, що ми тут з тобою написали, що будь-яке число можна представити як корінь з цього числа в квадраті. І тоді розкласти як різницю квадратів. Корінь з А мінус корінь з Б, корінь з А плюс корінь з Б. Давай окремо напишемо і візьмемо рамочку. А мінус Б дорівнює корінь з А мінус корінь з Б помножене на корінь з А плюс корінь з Б. Якщо ти бачиш, що є квадрат, то так само, як робила раніше, ти просто записуєш без квадрата. А якщо не було квадрата в умові, то треба писати з коренем. Ось так формули скороченого множення, а саме різниця квадратів працює. Наприклад, маємо х мінус 3 розкласти на множники. Ми бачимо, що тут спільного множника немає, тому винести щось за дужки тут неможливо. Але можна згадати, що будь-яке число можна представити як корінь з цього числа в квадраті. І корінь з 3 також в квадраті. І тоді це можна розкласти на різницю, як різницю квадратів на два множники з плюсом і з мінусом. Ну, тут треба врахувати, що х мусить бути більше нуля, тому що не можна х поставити під корінь квадратний, якщо воно від'ємне. Тому тут обов'язково треба враховувати, що це можна робити тільки якщо х більше нуля. Значить, якщо такий вираз, то можна представити як різницю квадратів спокійненько. І ще один приклад. 16 мінус b. Аналізуємо цей вираз. 16 – це є квадрат якогось числа? Являється?
4.
Так, 4 в квадраті. А b не містить квадрата, тому так само, як в попередньому прикладі, його треба записати як корінь в квадраті. Ось тепер ми можемо це розкласти на дві дужки. Що буде в першій дужці?
4 корінь.
Так, мінус. 4 мінус корінь з b, а в другій дужці
4 плюс корінь з b.
корінь з b. Ось так. Ну і так само, як в попередньому, треба написати, що b не повинно бути від'ємним. І як це застосувати при скороченні дробових виразів? Дивись, напиши скоротити. І будемо мати такий вираз.
А квадрат мінус 5 поділене на а плюс корінь з 5. Для того, щоб його скоротити, треба розкласти на множники. Перше – розкласти на множники, бо скорочувати можна тільки на множники. Отже, дивимось на чисельник і згадуємо попередні приклади, які ми робили. А квадрат мінус 5 можна представити як різницю квадратів а і корінь з 5. Бачиш число, завжди можеш його записати як корінь в квадраті, запам'ятовуй це. Тоді в чисельнику цей вираз можна розкласти на дві дужки. Які це будуть вирази в дужках?
А мінус корінь з 5 і а плюс корінь з 5.
Правильно, і знаменник а плюс корінь з 5. І ось тепер ми бачимо, що в нас є множник а плюс корінь з 5, на який можна цей дріб скоротити. І в нас залишиться різниця а мінус корінь з 5.